Стали відомі переможці та призери чергового чемпіонату міста з пляжного футболу. Отже, популярні змагання з кожним роком набирають оберти, а учасники, переважно представники зального футболу, вдосконалюють свою майстерність. Інтерес до цього, будемо говорити, молодшого брату футболу стрімко зростає у всьому світі. Намагається йти у ногу із часом у нашому місті, принаймні Запорізька обласна федерація футболу і обласна асоціація мініфутболу, котрі патронують звітний турнір, і з кожним роком розширюють кількісний склад учасників та географію пляжних баталій.
Я думаю, что 150 участников пляжного футбола, это говорит о его популярности, о том, что он в Запорожье пользуется популярностью, набирает обороты. И надеюсь, что финал области, который будет проходить с 24 по 26 августа в городе Бердянске, покажет еще более интересный футбол.
Цьогорік, незважаючи на аномальну спеку, команди зіграли всі заплановані зустрічі, 9 турів за коловою системою. Без очкових втрат фінішувати вдалося одному колективу – Імексу, котрий в заключний ігровий день підтвердив статус фаворита, здолавши гравців команди «Техноринок» з рахунком 5-2.
Ну, этот чемпионат был легким, в принципе. У нас была одна решающая игра с Арникой. У них хорошая команда, остальные соперники. Соперники хорошие, игры получились легкими. То есть как-то так, налегке.
А до речі, саме Арніка у підсумковому табелі про ранги розташувалась на другій позиції. Підсумки пляжного сезону для своїх підлеглих підбиває наставник команди Олександр Пікалов.
Чуть-чуть не хватило мастерства. Если у Имекса более-менее состав сбалансированный, то у нас был больше мини-футбольный, а у них более пляжный. Я думаю, в следующем году мы им <laughs> преподнесем сюрприз. Думаю, что в следующем году мы поборемся с ними за первое место.
Почесне третє місце дісталось футболістам ВАЗ Інтерсервісу.
У нас задача была подготовиться к футзальному сезону через пляжную, то есть фундамент какой-то создать. И в этом плане мы 70% выполнили задачу, а результат просто себе ставили каждую игру. Ну, ради себя надо что-то выиграть. И третье место, я считаю, достойно первый раз.
По завершенню останнього матчу чемпіонату переможці та призери турніру отримали заслужені призи. Також були відзначені спеціальними нагородами виконавці у п'яти номінаціях. Кращим бомбардиром турніру став гравець Імексу Антон Тарасенко. Серед нападників пальму першості здобув гравець Техноринку Віктор Бортник. Кращим захисником визнано Федора Пилипіва з Арніки. У номінації «Кращий воротар» переміг грандівець Євген Карика. А ось приз кращого гравця чемпіонату отримав Володимир Зелений.
Все команды в этом году ровные.
Были неожиданности на протяжении всего турнира. Исключение оставил только чемпион, он сильнее явно на всех других команд.
А зараз увага практично всіх учасників пляжної баталії буде прикута до виступів у ще одному популярному місцевому турнірі – чемпіонаті міста з футболу 8 на 8. Телеканал «Запоріжжя» у тандемі із Запорізькою обласною асоціацією мініфутболу готує ряд трансляцій з майданчиків футбольної школи «Металург», де саме і будуть розгортатись події.